А, і, і до, долітають, долітають хто? Добрі дрони. Це наш наступний хештег.
Добрі дрони, так, так.
Але е, ми скоро можемо писати хештеги «добрі ракети», «добра Фламінго», добра, добрий Нептун і так далі. Він довгий, хоча, <laughs> але може бути і добрим.
Е, довгий, хтось довгий, хтось рожевий. Тут справа що смаку, так. Е, я взагалі от щодо Фламінго, хоч тут про добрі дрони, е, знаєте, таке собі е, придумав, і мені так воно щось подобається, можна я повторю? Я вже це, до речі, казав в одному з етерів, але, але сподіваюся, можливо, і вам сподобається, що навіть Greenpeace е, буде аплодувати нашій ракеті «Фламінго», тому що саме наша ракета нарешті доставить до Сибіру саме Фламінго. І з екологією стане краще, бо там якісь об'єкти В П К будуть знищені, тобто і руського духу стане менше, ну, планета точно стане живішою.
Ага.